Добрий день. Всі ми привикли вірити в дива, в нашу реалізацію і в то, що все получиться. Якщо довго мучиться, щось та і получиться, да? Даже я, при тому, що вам торочу про правило десяти тисяч годин, про удачу, про везіння, про все, що тільки можливо, про всі <laughs> життєві сценарії, коротше, езос- езотерику, езосмерику, про все, що тільки можна. Ну навіть я хотів би вам розкрити сьогодні таку тему. Всі ми діємо із надією, що в нас все вийде, рано чи пізно. Головне робити це, прагнути до цього. Афірмації, там, не знаю, візуалізації. Коротше, в кого як криша їде, той собі додає до своєї цілі все, що забажає. Но суть у чому? Чи думали ви про те, а що якщо не получиться? А що якщо не получиться? О, да, з усіх, що називається труп. Роби, роби і получиться рано чи пізно. А що якщо ні? А що якщо ти проїбеш весь цей час і все одно нічого не получиться? А що якщо в тебе буде пройобано в, в, в усіх сенсах все, тобто ти будеш на нулі і все одно ніхіра не получиться? Це нормально, так мені здається, приземляє до реальної площини, до такої реальності, що чекай, а, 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 блядь, а що я буду робити, собственно говоря, якщо в мене ніхіра не получиться? Чи думали ви над цим? Тому що я вже п'ятий рік знімаю контент, в мене є результат, але котрий залишає, дозволяє мені, ну, скажімо так, залишатися на плаву такому мінімальному, як гівно на морі. <laughs> Но, як такового результату нема, вдумайтесь, п'ять років. п'ять років нахуй. п'ять їбаних років. Ніхуя нема. Ніхуя нема. Про це варто пам'ятати. Тобто, я херачу далі, базару мало. <laughs> Але так чи інакше на п'ятий рік, раз я вам записую це відео, то значить я все-таки думаю про те, що а в мене ж може не получитися. А що, ну, розумієте, е, так чи інакше я один там, не знаю, Діма Варварук, чи я один там Міша Лебіга, і є сотні, котрі ну, роблять так же само, але, як видите, реалізувались тільки одні із сотні, тисячі, десятків тисяч і так далі. І тому ж я думаю, Мішенька, ні, тормози, так не годиться. Звісно, там ми можемо перебиватись, казати, що ми аскети, взагалі нам не треба багато від цієї житті. Но ми ж то насправді, мабуть, хочемо піднятися в своїй сфері і реалізуватися. Це не тільки в плані грошей, а в принципі. І я думаю, от мені треба чимось займатися. І таким макаром дійшов я все-таки до того, що я паралельно своїй основній діяльності пробую е, інші Я не знаю, чи можна це вважати додатковим заробітком, але так чи інакше сфери, в котрих можна дістати ще копійчину, і це однозначно тішить. На випадок, якщо там, не знаю, і соц... ну, і мої е, основні плани підуть кобилі в тріщину. І, в принципі, якщо в цій справі, котрою я займаюся, ну так, заробіток буде просідати, тому що тут є такий моментик, це ж не є робота там, ну, просто робота, дефолтна в своєму понятті, там нема такого, там просто відхерачив, там стабільну зарплату получив і все. А оці ваші творчі молодіжні професії, чоловічі, отак, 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 отак. На ейфорії ти взагалі балдієш, на низу ти думаєш, йоп твою мать з тими вікнами. І я хотів би, в принципі, вам таке домашнє завдання зарядити. Виписати хоча б дві-три сфери, котрими ви можете паралельно займатися, або котрими ви будете займатися в результаті пройобу. <laughs> Дуже перспективно, правда? Видите, це вони ці ваші мотиваційні відео. Ні, дійсно, завжди будуйте план Б, тим паче в таких ситуаціях. Хто би що не казав, як би вам не насипав, все одно план Б. Видите, на п'ятий рік я до цього додумався. А прикиньте, херачив би далі і нічого не вийшло. Ну дай Бог, щоб вийшло. Помоліться і розповсюдьте відео на весь світ. Тоді точно вийде. Тому завдання домашнє отримано. Дві-три сфери і бажано паралельно вже займатися, не відкладати на потім. Тому що потім ви можете раптово опинитися в сраці і такі: о, настав час цим займатися. А, що, а, а, а грошей нема, ніхера нема. Да, якраз вчасно. Так що все, Андрюшечка, е, фокус на одній справі це добре, але занадто великий фокус на цій справі <laughs> не гарантує е, буквально ніхера. Зокрема того, що у вас щось получиться. Тому, панство, пороздумовуйте над цим. А також заходіть до мене на Twitch на стріми. Дуже файно собі там балдіємо, спілкуємось, стрімимо, прикиньте, стрімимо. Це не це відео на шість годин. Ой, тьфі на чудо, блін. На шість хвилин. Це вже повноцінні стріми, це вже інакший рівень, you know? Все, чекаю тебе на твічі, домашку ти получив, на, в коментах напишеш. Да, давайте, в коментах пишіть, чим ви будете займатися, якщо ваша тямка <laughs> не зайде. Ану, мені цікаво, чим буду зайня- займатися я, наразі не уточнюється. До зустрічі! Може вам повезе, а може й ні. Тоді ви повернетесь до цього відео.